Да. Давайте тоді підіб'ємо підсумок. Да? Що потрібно зрозуміти? Що багатий чоловік не буде обирати найрозумнішу. Це для нього базові настройки. Це для нього базові настройки. Нічим не удивиш, да? Він буде обирати ту, яка створить йому цей стан. Да? Далі, твоя оця кращість, що я краща, везде краща, диви, в мене й жопа підкачана. Кращість без технік е, ви програєте. Да? Будете просто як талантливий спортсмен, але без тренувань, без тренувань, да? А дурна дівчинка тренована, да? Повторимо, ЧоловікПлатитьЗаСтан, не за інтелект. Інтелектом уже його не здивуєш. Це базова настройка. Він може собі купити також розумну. Він може купити собі розумну дівчинку. Оплатить її проект, проінвестує і все. І все. Він може купити собі красиву, з підкачаною жопою, якою хочеш.